Страждання в Гефсиманії. Чи ж не мав би я пити ту чашу, що Отець дав мені? Коли ми роздумуємо про похмурі сцени цієї лекції, то чинімо це з благоговінням і глибокою вдячністю, пам'ятаючи, що наш учитель переносив тягар, що кара на ньому була за наш мир, і що його ранами нас оздоровлено. Ця оповідь така близька кожному християнину, повна чудових лекцій, особливо для тих, хто через його ласку старається йти в сліди Господа. Ми бачимо перше, що коли учитель усвідомив, що година його зради і лютої спокуси є близько, то найперше заспокоював, давав поради і молився за своїх учнів із ними. Його наступним сильним поривом було знайти відлюдне місце для молитви і спільності з Богом, щоб для своєчасної допомоги знайти благодать. Друге, ми зауважуємо також його любов до своїх учнів і те, як він жадав їхньої любові і співчуття у відповідь. Полюбивши своїх, до кінця полюбив їх. І через те, що він полюбив їх і знав, що вони люблять його, він дозволив їм супроводжувати його до місця молитви, щоб вони змогли пильнувати і молитися з ним. Залишивши всіх, крім Петра, Якова та Івана, біля входу в сад, як щось на зразок зовнішньої варти проти несподіваного вторгнення його зрадника в останню годину молитви, він пішов далі з трьома. Трьома, в чиїх палких вдачах він сподівався знайти найбільш живе і підбадьорливе співчуття. І з гарячим проханням до них пильнувати і молитися, він лишив їх і відійшов від них, як докинути каменем. Тричі він вставав від молитви і з душевним болем вертався до них, щоб відчути хоч краплю людського співчуття, говорячи: «Обгорнена сумом смертельним душа моя». Це була мука, агонія, яка сама по собі дуже скоро виснажила б його, сильне розумове і нервове напруження, яке викликало те, що його піт був як великі краплі крові. Те, що він так прагнув людського співчуття, зовсім не було ознакою слабкості учителя. Його вдача не була грубою, стоїчною, нечутливою до болю, ганьби і втрат. Це не була горда, сконцентрована на собі вдача, яка стояла здалеку від товариства людей, хоча ті, з ким він був пов'язаний, були значно нижчими від його славної досконалості.
Він милостиво зглянувся на людей низького походження і вважав їх улюбленими братами, якими не соромився. Це була витончена натура, яка гостро відчувала і високо оцінювала все, що є миле, чисте, добре і схожим чином була вразлива на біль від усього, що протилежне цьому. Людська деградація і людське горе мусили тяжко пригнічувати його протягом всього його земного життя. Але в цю жахливу годину всі печалі і тягарі цілого світу були згорнені на його плечі. І він страждав так, ніби він сам був грішником, страждав аж до смерті, до припинення існування, поручаючись лише милості Отця на Воскресіння. Ця одна година була переповнена не лише розумовим усвідомленням смерті, фізичної агонії і ганьби, жорстокості і муки жахливої смерті, а також відчуттям самотності, коли навіть його улюблені учні, переможені страхом і збентеженням, мали покинути його, і скорботними роздумами про безнадійну долю Юди, про поведінку юдейського народу, його народу, який зневажив його і збирався прикликати на свої голови помсту за його кров, говорячи: на нас його кров і на наших дітей. Він передбачав страшні біди, які, як наслідок, мали незабаром впасти на них. Крім того, деградація всього винного світу, який мусив продовжувати стогнати і мучитися в болях, аж доки він, через свою жертву, не здобуде для них визволення з гріха і смерті, заставляла його відчувати тягар відповідальності до міри, яку ми можемо лише приблизно, але не повністю, збагнути. А на додаток до цього всього було його знання факту, що кожна йота і титла закону, яка стосується цієї жертви, повинна бути досконало виконана, згідно зі зразком образної жертви Дня примирення. Якщо б він вхибив якійсь частині праці, все було б втрачене і для нього самого, і для людей. І ще, будучи досконалою людиною, він усвідомлював, що тілу, навіть досконалому, це завдання було не під силу.
Як багато в цю страшну годину залежало від сили Духа нашого Господа, самотнього і беззахисного в темряві безпросвітної ночі, в чеканні на прихід свого зрадника і на волю своїх переслідувачів, збожеволівших від ненависті і сповнених силою сатани. О, як доля світу і його самого, здавалось, погойдувалась на вазі! Навіть досконала людська природа не була достатньою для таких надзвичайних обставин без божественної допомоги. Тому він з голосінням великим і слізьми приніс був благання й молитви до того, хто міг його спасти від смерті через Воскресіння. Необхідна підтримка була передбачена пророком Ісаєю, сорок другий розділ, перший і шостий вірші, через якого Єгова сказав: «Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя. Я, Господь, покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати за руки тебе і тебе берегтиму від падіння або помилки. І дам я тебе заповітом народові, за світло поганам. Не втомиться він і не знеможеться». Коли страшне випробування в Гефсиманії довело сили витривалості майже до граничного напруження, його молитва була лише «коли можна, нехай обминеться чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти». Тоді, хоча ця чаша не могла обминути його, прийшов ангел і служив йому. Як саме ми не знаємо, але, можливо, відсвіживши його розум дорогоцінними обітницями і пророчими картинами прийдешньої слави, яку ніхто з його учнів не збагнув у достатній мірі, щоб так підтримати його в цю годину, коли морок густої темряви спадав на його душу, витісняючи надію і приносячи надзвичайно великий смертельний сум. О, це рука Єгови, хай благословенним буде його святе ім'я, підтримувала його згідно з обітницею, щоб він не ослаб і не знемігся. Наслідком цього благословенного служіння була зміцнена відвага, яка викликає найглибше захоплення. Це не була відвага, породжена стоїчною байдужістю до болю, ганьби і втрат, а відвага, породжена тією вірою, яка міцно, мов якір, тримається за завісою божественних обітниць і сили.
З поглядом віри на славну перемогу правди і праведності, коли він бачитиме муки своєї душі і буде задоволений, задоволений вічною радістю і блаженством відкупленого світу, задоволений запрошенням і багатством благословення і любові Отця, і вдячністю кожного відданого створіння в небесах і на землі. Так, заспокоєний і таким чином підкріплений усвідомленим відчуттям нагород віри і вірної витривалості до кінця, він тепер міг спокійно і навіть відважно йти вперед назустріч ворогу. Так, тією перемогою, якою він перемагає, була саме його віра, і так само повинні перемагати і ми. Тепер почалося здійснення страхітливих передчуттів Гефсиманії. Зверніть увагу на його незворушну, величну стійкість, коли він звертався до Юди і римських воїнів, і її вплив на них. Вони були так вражені величчю і шляхетністю цього надзвичайного чоловіка, що не могли схопити його. Він добровільно віддався в їхні руки. Зауважте також його доброзичливу уважність до збентежених і переляканих учнів, його любляче пробачення для них, бадьорий дух, але немічне тіло, і його вимогу від римських воїнів в час його арешту, щоб їм було дозволено відійти. Івана, вісімнадцятий розділ, восьмий вірш. Щоб таким чином вони могли уникнути участі в його переслідуваннях. Так само через всі проби і насмішки, а в кінці розп'яття, його відвага і турбота про добро інших ніколи не ослабла. Отож, коли ми дивимось на нашого Господа в таких критичних пробах і помічаємо, як рука Єгови підтримувала його, нехай це зміцнить віру всіх, котрі намагаються йти його слідами, до яких він говорить: «Будьте відважні, я світ переміг». А оце перемога, що світ перемогла, віра ваша. Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш, перший лист апостола Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш. Чи Господь, Єгова, не уповноважив своїх ангелів підтримувати також ноги тіла Христа, щоб в який-небудь час вони не вдарились об камінь, щоб якісь важкі випробування не виявилось надто великими для них? Псалм дев'яносто перший, одинадцятий та дванадцятий вірші.
Так, безперечно, як його рука підтримувала голову нашого Господа, так неодмінно він буде підтримувати ноги. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Хоча ви повинні ввійти в нього через багато страждань. Ангели всі є духами, які служать, посланими служити тим, хто має успадкувати спасіння. Хоча їхнє служіння є невидиме для нас, воно через це не є мнимим, а дієвим для добра. Всі наші співчлени в тілі Христа також є дієвими посланцями для кожного іншого, таким чином поперемінно ділячи привілей підтримування ніг. Але щоб мати цю допомогу в часі потреби, ми повинні благати про неї. Кожен день і кожна година дійсно є часом потреби. Отже, потреба нашого життя – це атмосфера молитви, безперестанна молитва. І якщо Господь часто потребував шукати усамітнення від метушливих місць свого активного життя, щоб бути наодинці з Богом, щоб зберігати встановлені тісні узи милої симпатії, то, без сумніву, ми також потребуємо так чинити. І поступаючи так, ми завжди знаходитимемо благодать для своєчасної допомоги. В пору важких випробувань, як в випадку з нашим Господом, темрява дійсно може так згуститися над душею, що може майже закрити зорі надії. Однак, якщо ми, подібно до Господа, тримаємось за всесильну руку Єгови і покірно говоримо: «Та проте не моя, а твоя воля нехай буде», то Його милість завжди буде достатньою. І разом з псалмистом ми можемо говорити: «Гине тіло моє й моє серце, та Бог – скеля серця мого й моя доля навіки». Псалом сімдесят третій, двадцять шостий вірш. І разом з Господом наші серця відізвуться: «Чи не мав би я пити ту чашу, що Отець дав мені?»